Усім миру та добра, друзі! Мене звати Арсеній. Сьогодні п'яте липня, п'ятниця, зараз десята година ранку на городі. Зараз хочу зірвати перший врожай кабачків у нас, друзі. Тому давайте разом збирати. Це Іскандер еф один поки що виросли, а оці тільки зав'язуються. Грибовські тридцять сім вже нас доганяють за розмірами. Значить, дивіться, тут є ось такі от жовті, прижовклі кабачки. Я їх теж зриваю, будуть курам можна натерти буде. Також, але дивіться, який кабачок великий. Зараз я зірву його. Ось, дивіться. Ось як ми старались, підживлювали, хто дивився відео. І дивіться, я десь ще тут бачив кабачок. Ось ті теж жовті. Жовті. Просто була спека, не вистачало, напевно, вологі чи щось таке, ну, просто вони, ну нічого. Значить, дивіться, друзі, що ще? Дивлюсь ось так, дивлюсь. Ось цей можна зірвати, в принципі. Молоденький кабачок. Іскандер еф один сорт, кому цікаво. Називається. Ось, дивіться вже. О, друзі прийшли. Ось такі от слимаки ці жовті. Уже хочуть гризти ці кабачочки. Ага, зараз, звісно. Такий же слизький цей кабачок від цих слимаків, напевно. Дивіться, кабачки. Кабачочки. Уже ось цей можна зірвати. Теж буде добре. Дивіться, який гарний кабачок. Вже чотири. Є чотири. Так, у нас далі ось такий кабачок можна зірвати. Гарний, тьфу-тьфу-тьфу. Це перші кабачки, друзі. Вже ось вже п'ять є. Дивіться, який гарненький цей кабачок.
Так прокручую, ось так. Шість кабачків, здається, все. Давайте передивимось, може ще щось є. Якісь є кабачки. І, і поки що ні, ті будуть рости. А ось дивіться, які гарні. Зараз зроблю фотографію якраз. Дивіться. А також покажу вам, дивіться, горох уже, уже бачите, можна скоро вже зривати, деякий перший вже є горошок. То якось треба буде зірвати. Ось, друзі, тому побачимо. Дивіться, це дині. Зараз, е, зараз м, прийду ще раз на город в день, щоб їх е, як сформувати ці дині, бо їх краще робити, коли в день, щоб ви, висохли ці рани. Ну, як сказати, ці обрі... об... обрізи, чи як сказати. Правильно, дивіться, яка зав'язь дині вже. Оці величенькі, ці я обов'язково залишу. Це диня з розсади. Зараз буду розбиратись, коли, бо треба обов'язково їх сформувати. Просто обов'язково. Деякі маленькі, тільки головне стебло, а ось ці великі можна вже формувати. І ось цю до кінця, що з розсади, треба доформувати. Наприклад, прищепити треба і ще деякі. Ось цю видалити, а ось цю залишити. Тому, друзі, такі новини, такі справи. Іду до кавунчиків, друзі. Я їх скажу, я їх не буду пасинкувати, я теж не хочу чіпати їх, уже вони так поплелись. Я думав, що зав'язі немає, але якщо зараз я придивився, то ви можете побачити, наприклад, якщо видно, ось зав'язь є. Одна, поки що я дві бачу. Одну тут і, і крайній кавунчик десь ось тут був, теж була зав'язь, ось, наприклад. Я чесно не знаю, отут, отут, там, де ось тут ростуть, це мікс сортів, які залишались. Оце там на початку там сорти. Це, здається, ой той самий крайній, це у нас жовтий кавун. Ось цей талісман, цей Чарльстон Грей, здається. І, і оце Аупродюсер, якщо я не помиляюсь. Чи ні? Ну, не отаке, друзі. Чотири сорти було. Ось дивіться, але я дуже радий, що є е, зав'язі, що було все добре, друзі.
Ось, бачите, ще цвітуть деякі кавунчики. Я їх не буду. О, ну, в цьому році не буду. Тому було менше їх і, і вони, в принципі, від, ну, так, завязі були. Але в цьому році не планую. Хай буде вже так. Але подивіться, які вже гарбузики восьмого червня висівав просто відкритий ґрунт. І вже майже за місяць вже ось такі. Ось тут, де сонечко, вони більші. І тут вже просапані, і треба якось буде просапати, і тут просапати. Тому, друзі, теж такі, треба такі справи, новини. Дивіться, малинка ще буде в нас. Малинки, дивіться, яка малина. Вона ще буде. Але це не... Але це, дивіться, патісони, треба показати вам. Дивіться, який патісончик в'яжеться вже біленький і росте. Може, ще більше хай підросте. Ще не знаю, який він має бути. Напевно, великий. Ось дивіться, патісон там. Ось це я не знаю, це пустоцвіт, здається. І ось це, здається, да. Це, так, це пустоцвіт. І деякі не цвітуть, ось патісони також будуть. Патісончики. Це пустоцвіти. Ось, а це ось не пустоцвіт. Ось, дивіться, патісончик цвіте. Ось патісончик новий цвіте. І ось тут будуть цвісти. Це звичайний білий патісон. Дивіться, які соняшники в рядок. А, дивіться, сьогодні вранці зараз викопали ми чесничок, часник. Я, і я просапав цю ділянку. Цибуля хай ще через тиждень викопаємо, хай ще полежить. І теж просапаю. Дивіться, як просапав. Дивіться, ось. Просапав сьогодні цю ділянку. І коли викопаю чес... цибулю, викопаємо, то планую це всю цю ділянку редькою на зиму засадити, засіяти. Що з цього вийде, побачимо, друзі. Ось так. Дивіться, а ось на кінець саме цікаве, найцікавіше. Часник, який викопали, бачите, який гарненький, фу-фу-фу, в цьому році. Висівали четвертого листопада, садили на зиму, а викопали п'ятого липня. Тобто майже пройшло, пройшло вісім місяців лише. Ось. Майже викопали, садили четвертого числа, а викопали п'ятого.
Дивіться, тут сто двадцять п'ять голівок часни-, часничин. Як багато. І будемо сушити, і на зиму будемо їсти взагалі смачний часник. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Сьогодні з-, ще з динями попрацюємо, але не зніму для вас відео, м, приведу порядок. І на цьому все. До нових зустрічей. Можливо, ще відео про господарство буде сьогодні на цьому каналі. Усім миру, добра, усім па-па-па-па.